Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо посилання наше недільне, яке ми розважаємо, останнє послання, яке давалось нам 25 числа. Дорогі діти, радію з вами і дякую Богові, що дозволив мені бути з вами, щоб вас вела та любила. Дітоньки, мир у небезпеці і сім'я під нападом. Закликаю вас, дітоньки, поверніться до молитви в сім'ї. Поставте Святе Письмо на видне місце і читайте його щодня. Любіть Бога понад усе, щоб вам було добре на землі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І друге послання. Діти мої, моліться, моліться, моліться. Прийміть моє материнське благословення. Два таких було послання, які Богородиця передала для людства, для всього світу, для всіх своїх дітей. Ну і для тих, хто не рахує себе дітьми, Марія все одно для них передала повідомлення. І що стоїть корнем, каже Марія, під нападом зараз сім'я. Дуже часто я це чую, дуже часто про це Домінік Хмілевський каже, що остання атака сатани, власне, на сім'ї, особливо християнські сім'ї, яких вже і так можна в книгу цю червону записувати, ці християнські сім'ї, і вони під нападом. А чому під нападом? Бо сатані це не подобається. Сатана хоче ЛГБТ, гейчики, щоб було, всі були як в Римі, ходили, то, знаєте, ця двіжуха така. І для нього сім'я християнська це як щось там, я не знаю, як прокляття якесь. То хто має сьогодні сім'ю, навіть не християнську, то боріться за неї. Зробіть її християнською сім'єю і потім боріться за цю сім'ю. Бо розлетиться, все розлетиться. Напад пішов. Напад йде і буде йти. І Марія дає інструмент, як боротися, яким чином зберегти сім'ю, яким чином бути взагалі щасливим, яким чином жити, щоб мені добре було тут на землі. Яким чином? Радію з тобою, дякую Богові, що дозволив мені бути з тобою. Марія каже, що я радію разом з тобою. І дякую Богові, що дозволив мені бути з тобою, щоб вела тебе та любила. Чи сьогодні ми радіємо, що Марія з нами веде нас і любить? Чи ми вже звикли до того, якось вже там кожного місяця то об'явлення, а знову буде новий місяць, нове об'явлення, вже якось стали такі до цього, ну так, ну файно. А чи ми дійсно радіємо, чи дякуємо Господу за це? Дитинко, мир у небезпеці і твоя сім'я під нападом.
Твоя майбутня сім'я під нападом, твоя зараз сім'я під нападом, і твоя сім'я, яка в тебе буде, також вже під нападом, щоб вона не створилась. Не думай, що ти сьогодні не женатий, нема чоловіка, нема жінки, то спокійно, це не до мене. Ні, це до тебе, це до твого майбутнього. Марія говорить у вічність, вона не говорить тільки сьогодні, стосується когось тільки сьогодні. Вона каже, що твоя сім'я під нападом, твоя майбутня сім'я під нападом. Закликаю тебе, дитинко, повернись до молитви. Повернись до молитви в сім'ї. Щоб ти повернувся до молитви і до молитви в сім'ї обов'язково, якщо маєш цю сім'ю. Якщо ще не маєш сім'ю, то до молитви за цю сім'ю, <laughs> розумієте? За цю майбутню сім'ю. Ну, думаємо, що воно так якось само станеться, там десь якийсь чоловік, якась жінка з неба впаде і буде в мене сім'я. А ти молишся за це? Молишся взагалі сьогодні за свого чоловіка майбутнього, за свою дружину майбутню? Чи молишся сьогодні? Постав Святе Письмо на видне місце. Поставте сім'ї Святе Письмо на видне місце. Це стосується усіх. Маєш ти чоловіка, не маєш ти чоловіка, маєш ти дітей чи не маєш. Постав Святе Письмо на видному місці, у себе в хаті, щоб воно там було. І читай його щодня. І читай його щодня. Люби Бога понад усе. Це, ну, Марія, ну, такі слова, люби Бога понад усе. Щоб тобі було добре на землі. Це, ну, така простота, але така істина. Чому тобі сьогодні не добре на землі? От просте питання. Чому тобі сьогодні не добре на землі? Ну, бо Бога ще не любиш понад усе. Ось, ну, просто і конкретно. Марія дає таку простоту, але практичну пораду тобі. Як тобі бути, щоб було добре тобі на землі? Що робити для того, щоб було добре тут на землі? Люби Бога понад усе. А коли любиш Бога понад усе, то і живеш тим, що Він говорить, кожного дня. Маєш з ним відносини, маєш з ним розмову, виконуєш те, що Він тобі говорить сьогодні. Це любов. Розумієте? І потім добре живеш. І потім питання до християн. Питання. Чому ми маємо недобре жити? Якщо ми любимо Бога понад усе, то чому ми би могли недобре жити тут на землі?
І, власне, це для тих, хто думає, що в стражданні, в терпінні, в якомусь приниженні спасіння, то Марія тут касує це, касує тут. Вона не каже, пригнічуй себе, будь пригнічений, і буде тобі добре на землі. Не буде тобі пригніченому добре на землі. Марія каже, люби Бога понад усе, щоб тобі було добре на землі. І коли ти любиш дійсно Бога понад усе, то тобі добре на землі. І нема жалості, жаління себе. Ой, мені то не добре, мені то не подобається, там не та робота, там не то, там діти не такі, там чоловік не такий. Це нарікання, це не є добре. Добре – це коли тобі все добре. А щоб було все добре, то люби Бога понад усе. <laughs> І до мене які питання? Розумієте, чому мені добре сьогодні? Бо я люблю Бога. І це для мене радість. Це для мене радість, що Бог дає те, що мені подобається. Бо так воно працює. Воно працює. Це інша реальність, інший світ. Марія відкриває інше християнство. Не страждальне, не пригнічне, а радісне. Радісне, де ти дійсно живеш в доброті на землі, в повноті, в радості. Ось Бог, що запланував для тебе, для твого подружжя, щоб ви раділи разом, щоб ви насолоджувались життям разом, з Ним, разом з Богом, любили Його понад усе, потім один одного, потім своїх дітей і так далі. І до самих ближніх, потім до ворогів ця любов Божа. І тобі добре. Реально добре. Всім погано навколо тебе, а тобі добре. Бо ти Бога любиш понад усе. Марія ще каже, дорога дитинко, молись, молись, молись і прийми моє материнське благословення. Прийми це благословення дійсно на те, щоб зрозуміти і почати любити Бога понад усе. І тоді мати це життя тут, на землі, добре. Будьте благословені. Мир, радість, благодать зі Стришави. Па-па.